Біологія і екологія десятий клас. Урок другий. Рівні організації біосистем та їхній взаємозв'язок. Якими є основні біосистеми? Сучасне розуміння організації життя ґрунтується на системному підході, згідно з яким жива природа існує у формі біосистем. Будь-яка із живих природних систем є цілісною сукупністю взаємопов'язаних компонентів, що виконують особливі функції і забезпечують їхню єдність. Усі біосистеми є перервними і відокремленими одна від одної, мають певні розміри й структуру, тривалість існування й специфічні ознаки. Основними типами біосистем є клітина, організм, популяція, вид, екосистема та біосфера. Клітина – це біологічна система з найменшими розмірами і найпростішою структурою. Основними компонентами клітини є поверхневий апарат, цитоплазма і ядро. Клітини є основними елементами будови і життєдіяльності всіх організмів нашої планети. Організм – це біологічна система, яка побудована із клітин і завдяки системам регуляції та пристосувальним механізмам може відносно самостійно існувати в певному середовищі. Організми поділяють на одноклітинні, колоніальні і багатоклітинні. Саме ці біосистеми є найрізноманітнішими формами живої природи. Популяція – це біологічна система із вільно схрещуваних між собою організмів одного виду, які проживають тривалий час на певній території і відносно ізольовані від інших таких самих груп. Компонентами популяцій є організми, а самі популяції є структурною одиницею видів. На рівні популяцій починаються еволюційні процеси, тому популяції є елементарними одиницями еволюції. Вид – це біологічна система із сукупності популяцій, яким властиві морфофізіологічна подібність, вільне внутрішньовидове схрещування, утворення плідного потомства, несхрещуваність з іншими видами, спільна територія існування, ареал, пристосованість до умов існування в межах ареалу, спільне походження. Вид є основною формою організації життя. Екосистема – це сукупність різних видів та середовища їхнього існування, що пов'язані обміном речовин, енергії та інформації. У межах біосистем цього рангу виокремлюють біотичний та абіотичний компоненти, що пов'язані між собою кругообігом речовин. Екосистеми існують унаслідок розподілу функцій між продуцентами, консументами і редуцентами. Біосфера – це біосистема найвищого порядку, склад, структура і властивості якої визначаються функціонуванням живих організмів. Це єдина глобальна екосистема Землі. Живий і неживий компоненти біосфери пов'язані між собою кругообігом речовин у вигляді біогеохімічних циклів. У чому проявляється взаємозв'язок рівнів організації біосистем?
Критерієм для виокремлення рівнів організації біосистем є ступінь складності структури, тобто розташування взаємопов'язаних компонентів. Для характеристики рівнів організації життя застосовують ще й такий критерій, як процес, що означає певні закономірні функціональні зміни й явища. Виокремлювати рівень організації доцільно в тому випадку, якщо в ньому виникають нові властивості, що їх немає в систем нижчого рівня. Розрізняють молекулярний, клітинний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний та біосферний рівні організації біосистем. Молекулярний рівень життя пов'язаний з організацією специфічних для живих організмів органічних сполук, їхньою взаємодією між собою і з неорганічними речовинами. При цьому відбуваються хімічні реакції й фізичні процеси перетворення енергії, речовин та інформації. На молекулярному рівні організації перебувають неклітинні форми життя. Клітинний рівень життя представлений вільноживучими одноклітинними організмами й клітинами багатоклітинних організмів. Компонентами структури клітин є речовини та їхні комплекси. На клітинному рівні відбуваються процеси поділу й передачі інформації, анаболізму й катаболізму. Організмовий рівень життя визначається клітинами в одноклітинних і колоніальних організмів, тканинами, органами і системами органів у багатоклітинних організмів. Елементарною одиницею рівня є окремі клітинні організми з певними особливостями будови, життєдіяльності та поведінки. Популяційно-видовий рівень життя представлений популяціями й видами, що є недоорганізмовими біологічними системами. Структурними компонентами є групи споріднених особин, об'єднаних певним генофондом і специфічною взаємодією з навколишнім середовищем. Екосистемний рівень життя представлений різноманітністю природних і штучних екосистем. Компонентами є живі угрупування й умови середовища існування. На цьому рівні здійснюється взаємодія організмів різних популяцій між собою, а також вплив екологічних чинників, що визначають їх чисельність, видовий склад і продуктивність. Біосферний рівень життя об'єднує усі екосистеми Землі. На цьому рівні відбуваються біогенна міграція живої речовини, біологічний кругообіг речовин та перетворення енергії. Основою взаємозв'язку всіх рівнів організації біосистем є потоки речовин, енергії та інформації й принцип структурної ієрархії систем, згідно з яким будь-яка біосистема є компонентом біосистеми вищого рангу і в свою чергу складається з підпорядкованих їй біосистем нижчого рангу.